День 315. Біблія. Книга пророка Амоса. Розділ 1. Слова Амоса, котрий був пастухом у Текої. Він бачив видіння про Ізраїль за днів Узії, юдейського царя. Царем в Ізраїлі тоді був Єровоам, син Йоаша, за 2 роки до землетрусу. Він сказав: як тільки Господь заговорить із Сіону, із Єрусалима подасть свій голос, зразу засумують улюблені пастухами пасовиська і висохнуть вершини Кармелю. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Дамаска я не пощажу його, оскільки вони, його мешканці, молотили Гілеад залізними зубцями. Тому пошлю вогонь на дім Хазаїла, і він пожере укріплені палаци Бен-Гадада. Я розіб'ю засуви Дамаска і знищу мешканців долини Авена, а також того, хто тримає скіпетр у Бет-Едені, і буде виселено арамійський народ до Кіра, каже Господь. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Гази не відміню покарання від неї, оскільки вони, його мешканці, всіх підряд брали в полон, аби продати Едомові. Тому я пошлю вогонь на стіни Гази, який пожере її укріплені палаци. Я знищу мешканців Ашдода і того, хто тримає скіпетр в Ашкелоні, і простягну свою руку на Екрон, аж поки не загинуть залишки филистимців, говорить владика Господь. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Тира не пощажу його, оскільки вони, тирійці, віддали Едомові всіх своїх полонених, не взявши навіть до уваги братерський договір. Тому я пошлю вогонь на стіни Тира, який пожере його укріплені палаци. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини Едому не відверну покарання від нього, адже він з мечем у руках переслідував свого брата, тамуючи в собі усяке почуття милосердя. Він постійно палав гнівом, підживляючи свою несамовиту лють. Тому я пошлю вогонь на Теман, і він пожере укріплені палаци Боцри. Так говорить Господь: за 3, навіть 4 злочини амонійців не відверну покарання від них. Адже вони розтинали вагітних гілеадійок, коли поширювали свої кордони. Через те я віддам стіни Рабби вогню, який пожере її укріплені палаци під бойові крики в день битви, під завивання вітру в час бурі. Їхній цар піде у вигнання, а разом з ним і його можновладці, говорить Господь.
Розділ 2. Так говорить Господь. За три, навіть чотири злочини Моаву не відверну покарання від нього, тому що він спалив кості едомського царя, перетворивши їх на попіл. Тож пошлю вогонь на Моав, який пожере укріплені палаци Керіота. Моав загине серед метушні та крику під звуки труби. Я знищу в нього суддю, погублю разом з усіма його можновладцями, говорить Господь. Так говорить Господь. За три, навіть чотири злочини Юди не відверну покарання від нього, адже вони відкинули закон Господа і не дотримувались його постанов, дозволивши ідольському обманові, за яким пішли їхні батьки, звести їх. Тому я віддаю Юдею вогню, який пожере твердині Єрусалима. Так говорить Господь. За три, навіть чотири злочини Ізраїлю не відверну покарання від нього, адже вони, ізраїльтяни, продають праведника за гроші, а убогого за пару сандаліїв. Вони втоптують у землю голови бідних і викривляють шляхи смиренних, тоді як і син, і його батько ходять до тієї самої повії, опоганюючи тим моє святе ім'я. В одязі, взятому в заставу, вони напівлежачи влаштовуються біля кожного жертовника і п'ють вино здирства в храмах своїх богів. Я знищив сперед них аморейців, котрі були високі на зріст, як кедр, і міцними, подібно до дубів. Я вигубив їхні плоди вгорі та їхнє коріння внизу. Це ж я вивів вас із єгипетського краю і провадив вас пустелею 40 років, аби ви оволоділи землею аморейців. Спосеред ваших синів висував я пророків, і з-поміж ваших юнаків назореїв. Хіба ж то не так, ізраїльські діти? Питає Господь. Але ви назореїв поїли вином, а пророкам наказували: не пророкуйте. Тому я буду тиснути на вас, як тисне на поле віз, наповнений снопами, так що не втече й найспритніший, як і не допоможе сильному його сила, а хоробрий не врятує й власного життя. Не встоїть і вправний лучник, не втече і найшвидший бігун, і не врятує свого життя вершник, адже найхоробріший з витязів того дня втікатиме голим, говорить Господь. Розділ 3. Послухайте того слова, яке виголосив Господь проти вас, діти Ізраїля, як і проти всього народу, який він вивів з єгипетського краю, промовивши: з усіх племен землі лише вас одних я визнав своїми. Через те й каратиму вас за всі ваші провини. Хіба підуть двоє разом, якщо вони не домовилися?
Хіба зареве лев у лісі, не побачивши здобичі? Хіба подає свій голос левеня зі свого лігвища, якщо нічого не впіймало? Хіба потрапить птах у пастку на землі, якщо там не поставлена для нього пастка з приманкою? Хіба рухатиметься пастка по землі, якщо в неї нічого не потрапило? Хіба не потривожиться в місті народ, коли засурмить тривогу труба? Хіба трапиться в місті якесь лихо, якого Господь не допустив би? Адже владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам, пророкам. Лев почне ревіти, хто не злякається? Владика Господь заговорить, хто посміє не пророкувати. Проголосіть в укріплених палацах Ашдода та в твердинях єгипетського краю і скажіть: зберіться на узгір'ях Самарії і побачите, який великий у ній безлад і які утиски мають там місце. Вони не навчились чинити правильно, каже Господь. Насильство та грабежі в їхніх палацах лише зростають. А тому так говорить владика Господь: ворог учинить облогу довкола твого краю, позбавить тебе твоєї сили і пограбує твої палаци. Так говорить Господь. Як пастух вириває з пащі лева дві ніжки або клаптик вуха, так само ізраїльські діти, котрі мешкають у Самарії, врятуються хіба що десь у куточку ліжка, а в Дамаску – на лежанці. Послухайте і попередьте рід Якова, проголошує владика Господь, Бог Саваот. Того дня, коли я каратиму Ізраїль за його злочини, я також покараю його і за вівтарі Бетеля. Роги жертовника будуть відбиті і кинуті на землю. Я зруйную зимовий палац разом з літнім палацом, не стане будинків, прикрашених слоновою кістю, будуть знищені і інші численні доми, говорить Господь. Розділ 4. Послухайте цього слова і ви, телиці башанські, що перебуваєте на Самарійській горі. Ви пригнічуєте вбогих, знущаєтесь з нужденних і лише говорите своїм чоловікам: принесіть но п'янкого, будемо бенкетувати. Владика Господь присягнувся своєю святістю. Ось приходять на вас дні, коли вас тягнутимуть гаками, уцілілих з вас рибальськими гачками. Будете втікати крізь проломи в стінах, кожна навмання, і викинуть вас у напрямку Гермону, говорить Господь. Приходьте у Бетель і грішіть, як і в Гілгалі, примножуючи беззаконня. Щоранку приносьте ваші жертви, а кожного третього дня ваші десятини. Продовжуйте спалювати подячні жертви з квашеного хліба, голосно хваліться вашими добровільними дарами, адже ви це так полюбляєте, діти Ізраїля, каже владика Господь.
Тому в усіх ваших містах я робив ваші зуби чистими, позбавляючи хліба в усіх ваших місцевостях. Але ви не навернулися до мене, каже Господь. Я не давав вам дощу всі 3 місяці до жнив, або посилав дощ на одне місто, а інше місто залишалось без дощу. Одне поле зрошувалось дощем, а інше, на яке дощ не падав, засихало. Тоді тягнулись люди з двох-трьох міст до одного міста, щоби напитись води, але спрага їх не припинялась. Та ви не наверталися до мене, каже Господь. Я карав вас посухою та іржею, спустошував ваші сади та ваші виноградники тим, що ваші смоківниці й оливкові дерева об'їдала сарана. Але ви й тоді не навернулися до мене, каже Господь. Я посилав на вас чуму, моровицю, як по дорозі з Єгипту. Я віддавав під меч ваших юнаків, дозволяв забирати в полон ваших коней. Я допускав, аби сморід вашого табору бив у ваші ніздрі. Але ви і тоді не навернулися до мене, каже Господь. Я чинив для декого з вас спустошення, як колись Бог спустошив Содом і Гомору, так що ви стали, наче головешка, вихоплена з вогню. Але ви й тоді не навернулися до мене, каже Господь. Невже мені й далі так чинити з тобою, Ізраїлю? Але якщо так маю діяти з тобою, то приготуйся зустрічати твого Бога, Ізраїлю. Адже я той, котрий формує гори і утворює вітер, виявляє людині свої думки, той, хто перетворює ранкову зорю в темряву. Він той, котрий крокує по узгір'ях землі, Господь Бог Саваот, ім'я Його. Свята Євангелія від Івана, розділ 14. Ісус каже: «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Хома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його», каже йому Пилип. «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить», говорить йому Ісус. «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, а Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу, Отець, який у мені перебуває, він і творить ті діла.
Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Істинно, істинно кажу вам, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам, каже йому Юда, не Іскаріотський. Господи, чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто мене послав, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам. Я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішилися б, тому що я сказав, іду до Отця, адже Отець більший від мене. Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, як заповів мені Отець, так я і роблю. Вставайте, ходімо звідси.